Вітаю вас на моєму магічному каналі. У цьому відео я покажу вам фрагменти ритуалу до богині любові і краси, а саме Афродіти. Це дуже світлий ритуал, він спрямований на гармонізацію стосунків, пробудження ніжності, довіри і тепла між двома людьми. Афродіта – це богиня, що відкриває серце до любові, відновлює жіночу привабливість і внутрішню гармонію. Через цей обряд я відкриваю простір, де старі образи розчиняються, а почуття потрошку знову знаходять рівновагу, красу і силу. Що ж, почнемо? О давня сила, що ураном благословенна, піною вічних вод у берега Кріт нарожденна, прекрасна богиня, золотоволоса діва, вбрана в чари кохання. О Афродіто, ім'я твоє несе любов і красу, вроди й досконалості втілення. О Фередет, чарівна красуня, богиня моя Афродіто, на твою честь сьогодні горить полум'я свічок на моєму алтарі. Я молю тебе, прийди до мене. Ніжний аромат квітів і ефірних масел найсупроводжує твій шлях до мене, і летить твоя колісниця на крилах білих голубів, а дзвін колокола ознаменує твою появу. Блиском золотим та полум'ям свічок я освітлю твій лік з морської піни висхідний. О прекрасна Афродіта, я вклоняюсь перед вродою твоєю, перед силою кохання і любові. Молю тебе, о прекрасна Афродіто, прийми мої дари та допоможи. Я прошу тебе за цих двох, з'єднай їхні серця єдиною струною, най між ними буде мир і лад, розуміння і підтримка, вірність і притягання, як ніч прагне зорі, як день шукає тепло. Най очі його бачать її красу, що є відображенням твого сяйва. Най тіло